Свої ж очі не повіримо ніколи душа. Та всі тут і проблеми не твоя вина. Це лиш маска.
Та ім'я своє впізнаєш, що нас ти самозванець маски ці, за якими ти помреш. Секунди ідуть, і такі, як ти, довго не живуть. Рахуй свої секунди. Я тепер покінчу з тобою.
Та свої шанси ти мав, то ти теж брав, ніж свої шанси всі забрав. Важко обмануть тебе, та все червоно тепер за екіпажем ми настояв, та повністю підпав. Ідеально попадав те, що все це брехня ти знав.
Темно. Тепер лиш зі мною, та ти один. І я теж. Все паде. Так збрешу знов.
Це не зіда, та це не вічна тьма, коли на виживання шансів нема, самозванців тут нема. Треба так падав, знову знову випадало до екіпажу, та тепер що погане, що ні запам'ятав.
Так чуєш ти звук, та ти мав той хук. На все цікаве лізеш ти, та легко зможеш померти. Чуєш? Пітьму в окуляр тебе ж так почуєш. Не відрізняєш тьма та ілюзія, вічна контузія, наче вижити знову лише брехати ники. Нанівець ти лише гравець.
Пісня ця без кінця та не зупини, щоб не роби, маєш програти, та нічого не зробиш ти. Та ли зупинишся, та просто не це такого нічого не пітьма це огоне.
В свої очі ти поглянь, там лиш пітьма, космосу до тебе діла нема. Ти лиш жертва. Та знов стоїш на ногах, та всі, кого любив, є лиш тіла, вічна та тьма, вічна криза ця. Та під градом знов від всіх цих турбот знову і знову я відвернувся. Масці інші знову здається, не той, ким здається, лиш інструменти, що цього можуть гірше, та поглянь глибше.
Да ти не один, що побачив та не простив, та ти долю май свою судити сам.
Та крики не поможуть нічим, стояв міцно та не злетів.
Так не я, я лежить тьма, та в кольорі лиш капля дічого світла. Знов спробуєш виграти. Та це лише чимага.
Під
Ніколи не зніметься ця маска.